Бік Боб – енергія життя нон-стоп.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
З Івано-Франківська до нас приїхало одразу два Олеги. Борович Олег та Курдидик Олег. Зустрічайте.
Розсміши смішно, розсміши мене, розсміши мене.
Товариство, дай Боже всім здоров'я! Дай Боже, дай Боже, дай Боже, раді бачити вас, старенький.
Дай Боже щастя! Олеги, я Леся, дуже
Я.
Привіт, хлопці.
приємно.
<laughs> Читаю анкету. Тут написано, що вам подобається в Лесі Нікітюк. Все.
Плюс. Плюс.
Що вам е, подобається в Юрі Ткачі? Нічого. А, непоганий початок.
Ми все одно тебе любимо.
Да, дякую дуже.
Хочеться спитати, чим ми займаємось, напевно. А ми займаємося веденням весіль, корпоративів, то сьо, гець-гець.
Опа. Опа.
І якщо чесно, якщо чесно, дуже класно ведемо. Якщо що.
На липень є дати, хлопці?
З першого по тридцяте.
На липень? А що, весілля в тебе? Що?
Хто зна, хто зна, хто зна.
Добре.
Якщо що.
Напиш.
Отже, хлопці, я зараз нажму на кнопку, і у вас буде одна хвилина для того, щоб розсмішити Лесю або Юру.
Отако.
Ви готові?
Плюс.
Успіху!
Удачі Олегам!
Все найкраще. І так зразу випадок на уроці з англійської мови. Олеже, скажи «зе».
За. З з за.
Неправильно. От розкажи, як має бути.
Зе. Зе.
Молодець.
Завжди, будь ласка.
А тепер, а тепер парк «Закохана пара».
Малишка. Малишечка. А ти брутальніша, ніж я думав. Скажи мені, кіса, а на що ти щоку клеєм намазала? Я от що, що не розумію, цього я не розумію.
Це було нескладно для вас.
Файно, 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 файно.
Це було приємно. Не плюс.
Це була перша хвилина, у вас вже є дві тисячі гривень. Так,
Най буде.
Плюс, плюс.
так, так.
Ха. Додому.
Все, ми готові.
Да, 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 давай.
Поїхали?
Да.
Поїхали.
Угу.
Отож, випадок під роддомом.
Олег!
Що?
Я покакав!
І що? Де?
Під роддомом!
І тепер прикордонна, прикордонна собака, яка знайшла заборонені речовини.
Гау. Гау.
Мухтар!
О, мусора, та куди я? Ти що?
Мухтар, стій!
А, так я ж пес, все, <laughs> все нормально.
Мухтар, що з тобою?
Нічого.
Мухтар, ти що?
Мені дуже подобається отвір.
Сміх Юри приносить вам п'ять тисяч гривень.
Плюс.
Отако.
Я так розумію, мініатюра буде продовжуватись?
Да, стартуємо.
Я... Я... Поїхали.
Мухтар.
О, мусора, так куди?
Мухтар, що з тобою?
Нічого.
Мухтар, ти що, накурений?
Братан, хто з нас накурений? Ти що з псом говориш?
Так, і зразу переносимося далі. Любопитна бабуся у маршрутці.
Я баба. Що то таке?
Ну, це Фейсбук, тут всі люди є.
Всі люди? А подивися, чи є Ганька жумнєречка.
Нема.
Як нема? Людка, ти чула? Жумнєречка вмерла.
Так далі. Ця сама бабця в таксі.
О, церква. А то московська, ні, назад, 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 назад.
Ідемо в такому темпі, що я думаю, що можна і продовжувати. десять тисяч гривень у вас вже є.
Правильно думаєш.
Да, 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 безумовно, безумовно, безумовно.
Правильно думаю? Заряджаємо нову хвилину. Поїхали.
Так. Наркомани грають у морський бій.
А два.
Мімо.
А три.
Ранив.
Трава.
Убила. <laughs> Так, і випадок в стриптизера вдома.
Кохана, я дома.
Олег, де гроші?
Сраць.
Так, давай випадок в таксі, ще покажу.
А, давай.
Випадок в таксі. Шофер, їдьте.
Куда?
Просто їдьте.
Добро.
Там наліво.
Ага.
Акуратно, пес.
Ага. Що?
Шофер, а відвезіть мене в ліс.
Що?
Бо я грибник.
Це було достойно, я вважаю.
Е, настав час.
Угу. І на цьому <laughs> доброму слові.
Є!
А що, так можна було?
А потім будуть сказати, що я спеціально заржала. Я не спеціально заржала.
Сто відсотків.
Не спеціально? Та ти що, такий жарт? Та вони ти що, розрив?
Ми
Та це мініатюра від Бога була зараз.
А ти можеш таке зробити?
Фу, ти ніколи не бачила, як люди це роблять? Грязними руками так фу, хлопок йде і всі розривають.
чистими, чистими, чистими.
Правила «Розсміши коміка по-новому» дозволяють смішити коміків будь-яким методом. І саме цим методом ви виграли двадцять тисяч
Це факт.
двадцять тисяч!
гривень.
Прикинь!
Можливо, у вас є ще якийсь звук якимось отвором в організмі?
Звук.
Якщо чесно, ми би дуже сильно хотіли, у нас просто нема. Ми все, що мали, ми все показали.
Але в смислі нема, у вас є двадцять тисяч гривень.
Ну, так.
Плюс.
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 А куди потратити е, гроші двадцять тисяч?
На добрі справи.
Отак.
Юра, своїми добрими руками дозвольте передати вам ваші добрі руки, які потім ви передасте на добрі справи.
Красавці.
Вітаємо вас.
Дякую. Дякую.
Зроби, щоб комік сміявся.
Дай, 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 дай.
Які потім.
А. Все, я.
Під столом валявся. Розсміши смішно. Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
Дивіться, товариство, як будете їхати, обов'язково напишіть ще на п'ять мініатюр більше, ніж воно вже є, бо ми думали, що стане, а то щось не стало, такое вийшло, е, але вроді довольні.
Але нічого, але ми дуже довольні, тому що виграли таку пачку грошей, і це для нас є великий плюс. Правда, Олег? Правда.
Так, якщо у вас є якийсь маленький вогник, який десь там сидить в голові, думає, може то поїхати, їдьте. Їдьте, повірте, не пожалієте, все буде круто.
Все, всім миру і щастя.